Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.
Володимир Буньо, номер два, номер сім. Андрій Цілик, номер десять. Михайло Зварич, капітан команди. Зараз після цієї атаки Андрій Цілик і м'яч у воротах! один нуль! Андрій Цілик забиває у нас і дивимося ще раз. Буньо на Радевича, Віталій Побач. Також на майданчику Дам'ян Запорожан. Зараз момент і м'яч таки влітає у ворота. один один. Ось так Ураган швидко, доволі швидко зрівнює рахунок. Четверта хвилина. Грали м'яч. Гравці Урагану, перехоплення. Михайло Зварич віддає на Миколу Грицину. Микола Грицина влучає стійку. Це, звичайно ж, Ураган, які залишились. Наприклад, Мар'ян Масевич, який зараз м'ячем. Зараз виконує функції капітана. Зараз удар на місці Володимир Кардаш. Ну і інші гравці. Ну і, звичайно ж, підсилилась команда молодими виконавцями з Урагану два. Зараз удар, м'яч знову влучає стійку. У нього зараз приймає, дивимося ще раз, повторює цей епізод, як пробивав енергетики Михайло Грицина. Теряєв його удар на місці. Сіріцький, ще одна спроба зараз перемогу. Над Любартом. Зараз удар і на місці тут. Знову Ярослав Квасній, його удар і на місці тут Олександр Сіріцький. Вводить м'яч за бокової. Перехоплення Віталій Радевич. Далі Віталій Радевич на Цілик. Андрій Цілик пробиває на місці. У нас Зварич, Зварич, закидання на Михайло Грицину. Михайло Грицина має простір. Михайло Грицина про... наразі не пробиває. Зараз пробив Михайло Грицина. Передача і буде кут. А вже повна зміна у нас четвірки. Микола Грицина виходить. Михайло Грицина. Тут невдала передача. І Масевич. Масевич де далі пробиває Масевич. Ще один удар і на місці Володимир через Гураля зіграв. Знову Микола Грицина. Гураль залишає м'яч на Ярослава Кваснія. Гураль момент! І ще один удар. Ну неймовірний шанс. Був зараз у львів'ян. Забив він у Рівному. Другий м'яч енергетиків. А тут Михайло Зварич звалюється м'яч тут з ноги. Небезпечно. Удар повз ворота. Півхвилини. Півхвилини у нас ще є. Радевич тут головою. Є удар, небезпечно ж як. Перевага була у господарів, ну але реалізувати ще один зараз. Який момент, і зараз ось вам і момент. І тут стійка, згодом є Володимир Кардаш виручив свою команду. Власне, перший тайм був більше моментів створив. Не вдалося зараз ще один удар завдати Теряєву. Микола Грицина, стійка знову. Ну, номер сьомий Андрій Цілик, десятий капітан команди Михайло Зварич. Зараз момент.
І така статистика у нас відображається. Удар на місці Радевичу. Радевич, момент, який же ж Буньо. Це зараз львів'яни, Кузь, Радевич, передача на Тараса Кузя. Тарас Кузь пробиває над поперечкою. Переведення на правий фланг. Квасній йде далі, проходить Ярослав Квасній, віддає передачу. Зварич пробиває. А розіграли стандарти івано-франківці. Удар від флангу не прийшла. Андрій Британ вже мчить вперед. Удар по воротах біля стійки. Буньо його пас не прийшов. Приходько. Тут небезпечно. Момент небезпечний. М'яч залітає у ворота. Забиває Ілля Приходько у нас на дванадцятій хвилині. Дивимося ще раз у повторі. Приходько. Теряєв. Передача тут Михайло Зварич пробиває і Сіріцький рятує. Ще одна спроба. І зараз так у нас м'яч перелітає. Британ йде далі, пробиває Британ. М'яч у Рівному це спрацювало. Будемося, як це зараз. І м'яч залітає у ворота! Андрій Цілик з передачі Ярослава Кваснія зрівнює рахунок. І рахунок у нас рівний два два, три Цілика у цьому матчі. А зараз Британ. Перехоплення, удар по порожніх воротах і гол! Михайло Грицина забиває, підловлює на помилці суперників. Масевич пробиває Масевич. Команда. Зараз Британ, передача, перехоплення, удар по порожніх воротах і Бри... Урагану. Все-таки що, фіксують фол арбітри, так? Незадоволений, звичайно. Буде розіграш, так, іде розіграш. Передача небезпечна, м'яч залітає в ворота. М'яч залітає в ворота, Ткачук забиває, рахунок настає три три. На останніх секундах, за тридцять секунд до завершення. тридцять секунд залишається. Дивимося ще раз за цим розіграшем. Пішла передача і Ткачук замкнув. За закидання тут вперед, переймає м'яч у нас Михайло Грицина і все. І що тут? Ні, все-таки.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра Ліги. Гра розкриває тебе.